Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби ексклюзивної роботи з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо з каблучки з лимонним кварцем та опалами. Розмір вставки дев'ятнадцять на дванадцять, розмір поверхності двадцять вісім на двадцять два, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Каблучка з аметистом двадцять на сімнадцять, додаткові камінчики, гранати та аметист. сімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят шість доларів. Каблучка з аметрином та блакитним топазом. Аметрин вісімнадцять на тринадцять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Каблучка з гірським кришталем та іолітами. Кришталь двадцять два на дев'ятнадцять. сімнадцять і сім розмір каблучки. Вартість тисяча дев'ятсот гривень, сорок вісім доларів. Каблучка з цитрином дев'ятнадцять на тринадцять, додаткові камінчики та пази. вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча вісімсот гривень, сорок шість доларів. Каблучка з адуляром та аметистами. Адуляр двадцять на тринадцять, вісімнадцять і три розмір каблучки. Вартість тисяча дев'ятсот гривень, сорок вісім доларів. Каблучка з раухтопазом, хризолітами та опалом. Раухтопаз сімнадцять на дванадцять. Розмір поверхності двадцять вісім на двадцять два. вісімнадцять і два розмір каблучки.
Вартість дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят шість доларів. Сережки з сердоліком та гранатами. Сердолік тринадцять на дев'ять, довжина сережки тридцять дев'ять міліметрів, загальна вага шість цілих вісім десятих грамів. Вартість сережок тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Каблучка з цитрином двадцять на чотирнадцять, додаткові камінчики, гранати та хризоліти. вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Каблучка з зеленим аметистом тридцять на одинадцять, додаткові камінчики, гранати. Розмір каблучки вісімнадцять з половиною. Вартість дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Каблучка з берилом, хризолітами та гранатами. Розмір вставки тринадцять на дев'ять, розмір поверхності двадцять три на дев'ятнадцять, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість тисяча дев'ятсот гривень, сорок вісім доларів. Каблучка з зеленим аметистом, додаткові камінчики, хризоліти та гранат. Аметист вісімнадцять на тринадцять, розмір поверхності тридцять два на двадцять вісім, вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість дві тисячі триста гривень, п'ятдесят вісім доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!